Чому ти не рекомендуєш брати грант або одразу вкладати великі гроші в ремонт і дизайн?
Ой, це взагалі, це мій перший був допис, коли я розвивала власний бренд, був перший мій допис, коли я про це спілкувалася, і мій дописи розібрали колеги деякі прям по полочкам, проводили прямі ефіри. Як це так? Типа, Голікова рекомендує закупати дешеве обладнання спочатку, кресла, апарат без пилососа і так далі. Я можу сказати, що коли ти не розумієш, коли ти виходиш тільки з найму або з декрету, і ти вирішила працювати самостійно в власному кабінеті, і що ми маємо? Ти пройшла сорок вісім курсів рослого нігтя, п'ятдесят вісім складного педикюру, а, значить, знімаєш приміщення, кабінет, ставиш туди крісло за дві тисячі євро, ставиш апарат за чотири тисячі євро, а, значить, тут ти красиво все обставила, сіла і сидим. А клієнтів де? Нема. Тобто я за те, щоб е, заходити свідомо в грант. Як це свідомо? Це я заходила в грант, коли у мене було три центри. Я його закрила на протязі півроку. Не три роки, не чотири, там, чи наскільки дається грант. Я закрила за півроку, тому що я вже з головою заходила. Я розуміла, я брала грант на відкриття в Києві, але мені його виплатили гроші набагато пізніше, ніж дали дозвіл. Я вже і без цих грошей відкрила, ти запустила центр, використала гроші в другому напрямку, але віддала їх за півроку. А якщо майстер, вона в душі, вона в голові, в думках, в душі вона майстер, і вона заходить в грант, а ще, не дай Боже, двісті п'ятдесят тисяч. У мене є випадок зараз на курсі, у мене була дівчинка з Запоріжжя, мій минулий майстер, яка взяла грант сто шістдесят тисяч, накупила три манікюрних столи, дві кушетки, кушетка для бровіста, ресепшн. Сидить, у неї у самої клієнтів немає. У неї нема клієнтів, у неї два клієнта в тиждень. Вона просто в мінусі в такому, тому що бралося, щоб комусь щось доказати, щоб красиво відкритися, да, там. А по факту немає свідомості. І ти можеш просто так, в таку халепу влізти, що потім ночами не спати, як повернути державі цей борг. Тому що багато хто заходив в гранти, вони думають, що його повертати не треба. Треба, і ти будеш повертати його податками, своїми податками. Тобі треба вивести спеціаліста кожен квартал, підвищувати офіційну зарплату, платити з неї податки. Тобі треба свій власний підняти. Ти в бізнес-плані це все прописуєш, підняти свій відсоток, свій податок, да, свої заробітної плати. І тому, коли ти свідомо заходиш в це, коли ти дійсно розумієш, що тебе чекає, окей, але якщо тобі там красиво продали цей грант, щоб його ще взяли гроші з тебе за цей бізнес-план, просто щоб ти, щоб ти туди влізла, а потім ти будеш сама розкручуватися, то це просто, ребят, це додатковий такий тригер для тривожності, для паніки, для переживання. Зараз з війною я вважаю, що на, ну, вам не потрібні ці проблеми. Краще на свої бюджетно, бюджетне кресліце, бюджетний апаратик, бюджетний стілець. Ага, напрацювали клієнтську базу, поміняли апарат, поміняли крісло. Повірте, так вам буде спокійніше, так вам буде швидше, легше, і вам не треба ні від кого залежати, комусь щось віддавати.